Красунчики-близнюки, я вас вітаю на моєму каналі. Мене звати Лена Храмцова. Ви такі гарні тут бджолки. Що відбувається в вашому просторі зараз наприкінці 24-го року? Всі вже готуються до Різдва, хтось купив собі ялинку, хтось не готується. У нас в Німеччині велика кількість зараз прикрас. І я хотіла б з вами зробити такий маленький розклад, а що взагалі буде далі? З якими енергіями я йду в майбутнє і що мені треба зробити зараз, щоб я нормально собі прийшла. Тому, близнюки, перша карта – це лекція, яку проходить ваша душа. До речі, ви знаєте, якщо вам подобається якась карта, ви мені пишете в приват, і я присилаю вам фото цієї карти. Лекція Sorgen. А чого ви переживаєте? Ich lerne, dass Sorgen die Dinge nicht zum Besseren wenden. Я вивчаю, розумію, що якщо я переживаю, то від цього речі не будуть кращими. Давайте подивимося, за що ви там переживаєте. Налаштовуйтесь на потік, на енергію. Близнюки, ваше минуле. Летять у нас карти. Ваше теперішнє і ваше майбутнє. Що там відбувається? Що там? Союз сердець? Так, а що у нас з королевою жезлов відбувається? Так, у нас в минулому туз жезлов. Туз жезлов – це така крута вогняна енергія, можливо, сексуальна енергія, якою ви просто були пропитані, <laughs> щоб так правильно сказати. Ви просто, можливо, закоханість була, можливо, були зв'язки з чоловіками, чи з одним, чи з двома. Ну, це така собі енергія, вам хотілося креативити. Да? Туз жезлів в нас не тільки сексуальна енергія, це енергія креативності, планів, проєктів, подорожів, вагітності. І, можливо, да, тут у нас по повішеному це може бути бажання творити якісь проекти езотеричні. Тобто, привіт, колеги, ви в минулому займалися якоюсь такою от практикою. Зараз у вас, можливо, є гуру, людина, яка веде вас до спокою, яка рухає вас до певного такого статусу, коли ви відпочиваєте. Хтось тут може, справді, жінки вогняної стихії, це в нас стрілець, овен або лев. І ця людина, вона ваше життя веде до стану спокою, коли ви відпочили, до якоїсь. Це може бути лікар, до речі.
який вас веде до реабілітації. Тут, якщо дивитися по здоров'ю, то може бути якесь запалення було у вас в минулому по кісткам, і зараз от ви займаєтеся реабілітацією. І в майбутньому ви переживаєте, вам треба захистити себе, вибратися десь звідкись. Будь ласка, будьте обережні. І ви різні, розклад є різний, і в когось може програватися так, в когось по-іншому. Дайте, будь ласка, мені зворотній зв'язок, близнюки. І зараз ми будемо дивитися, чого ви там переживаєте, до речі. Ви боїтеся зараз, от у вас рівно страхи якісь за своє життя, за будівлю. Тут може бути, до речі, робота, наприклад, з психологом, коли вам намагалися допомогти, щоб ви дивилися так по-іншому на ситуацію, якось її розрулити в минулому. Зараз ви знаходитеся в такому стані, правда, енергія ще є, вона крутиться, вона рухається, це мене заспокоює. Але в майбутньому ви все рівно будете переживати, ви будете переживати за квартиру, будете переживати за якісь катаклізми. Давайте конкретніше дивитися. Який акцент нам треба зробити, на яку сферу? Так, карта біжить. В якій сфері є акцент вашої уваги? Рицар жезлов. Відносини. Відносини з якимось молодим хлопцем вогняної стихії, який прям вас запалює. Така в нього енергетика скажена просто. З іншого боку, це можуть бути, ми зараз дотягнемо з вами. Ще один. Тут, можливо, треба зробити акцент на заробіток грошей. Тут або особисті відносини, які ви йдете, або це в нас акцент на заробіток грошей і на процес, які проекти мені треба втілювати в життя, які фінанси мені дають. Або просто тут дві молоді людини, з якими ви знайомитесь, то варіантів є багато. Який шанс вам буде дан? У вас буде шанс відчути енергію кубків, це емоційне задоволення. Ну, тобто, вибачте, якщо тут два рицаря, в нас один в пентаклі гроші, другий енергетичний такий жезловий, то у вас буде шанс відчути свою компліменти, свою самодостатність, от цю всю енергію прям вилити в світло. Не упустіть його. Що буде уходити? Сонце. Знаєте, тут може бути, зараз ми ще дотягнемо.
Бажання постійно бути кращим, бути в центрі, коли ви постійно думаєте і плануєте. По тузу жезлів – це планування вашого такого успіху, щоб всі от на мене дивилися, який ти класний, бути ідеальним, відповідати оцим всім стандартам, сяяти, це у вас уходить. Ви в новий рік ідете зовсім з іншими енергіями. Вони будуть більш такі сонячні, спокійні, оскільки тут йде така відповідальність. А як? А що? Мені треба, щоб всі бачили мене і дивилися, яка я крута. От воно переходить. Це сильна енергетика, а тут іде для себе. Тут ви сяєте на весь світ, а тут ви сяєте для себе, і вам нормально. І це все треба продумати, перепланувати. Якщо вам потрібна підтримка, я вас запрошую на семінар, який я починаю 20 листопада. Буде тривати 7 днів. Називається «Аналіз 24-го року». От якраз туз мечів – це і є аналіз. Ми зайдемо вам в мозок і подивимося, як можна перейти від бажання «я хочу всім догодити в цьому році, я хочу, щоб всі дивилися, яка я класна, як я сяю», до «я хочу бути сама задоволеною». Ми будемо розглядати 10 законів переможця. Ми з вами зробимо таймлайн вашого року і що треба зробити, щоб по-іншому я бачила події, чи, можливо, події бачили мене. Але якраз оці три карти, вони дуже класно показують план, що будемо робити. Близнюки, буде цікаво. Якщо вас зацікавила ця пропозиція, переходьте в приват, ціна дуже приємна і починаємо 20 числа. А тепер давайте подивимося пораду від карт. Серце. Зверніть увагу на своє розбите серце. Оця вся ситуація, ваші страхи, Зорген. Якраз карта випадала. Так, я вивчаю, я розумію, що мої Зорген, мої переживання не змінять. А чим, давайте навіть я витягну для вас карту, чим заспокоїться ваше серце? <laughs> Тузом кубків, другий куб. Позитивними емоціями. Приходьте на курс. Ви заспокоїте своє серце отими чашами, які ви наповните планами, мріями і спокоєм. Тому буду дуже рада вас побачити, близнюки, і впевнена, що буде цікаво. Ми зараз закриємо вам таким сонячком. І у нас яка карта? Давайте ми закриємо двома тузами. Для того, щоб ваше серце було спокійним. Побачимося в наступних відео.